Так, ось перша находка сьогодні. Совєтська така пуговиця. Так. Попалося 3 копійки. Советські. Так. Потенціал срібло. Ну, або советина алюмінієва. Давай. Є? Викопав?
Да. О, вже чисто б'є. Чисто б'є.
А ну.
18 чисто.
Давай, шукай. Десь ти попав по ньому прям тільки що. Та ні, там.
Та то він включився.
А, то включився. Та ні, бач.
Да, ти ж тут.
О, є.
Є?
Гудзик. Гудзик. Да.
Ну, який здоровий. А що там намальоване? Чи чисто?
Пока. Побачимо, я потім покажу. Та ветку ту убери. Ти ж тільки не попади. Аккуратно. Ну, якщо глибоко, то вряд ли ж ти. Скільки? Є?
О, ось, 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 бачу.
А, є, о.
Що, монета теж?
Шайба
Блін, ти трошки зачепив її, ну, просив.
Ні, ну, наче не торкнула.
Ось ось зачепив, бачиш?
Може, вона така була.
Та не може воно. Ну, поки не видно, потім стане ясно. Ну, якась товстюща така. Наче 2 копійки серебром. Хоча я не знаю точно.
А більш там нема вас?
Попалась монетка. 1758, наче. Царська. Так. Попалась гудзик у нас. Начебто пустенький. Звичайнісінький мідний гудзик. Так. Чіткий сигнал 40-50. По VDI. І він зверху десь.
Угу.
Не знаю, може мусор.
А може, перевернули.
Да, перевернув. Перевернув десь його тут. Гляну. Так. VDI 40, 30. І щось в грудочці є. Щось зелененьке, похоже на хрестика.
Як ти його бачиш чи ні? Якась чи пуговичка.
Тихо, тихо, тихо. Ось. Відкрив я. І випав кусочок хрестика. На жаль, обломаний. Не знаю, чи є ще частина його. Але якийсь простенький, наче хрестик. Все. Попався значок. Ленін. Советський. Ще й ціленький. Навіть де кльопка є. Ось такий.
По відео 40-30. Щось дуже низьке. Угу, викопав. Ось десь тут воно. Викопав щось незрозуміле. Опа, опа. Панове, поздравляю нас. Це в нас нак. Нак. Не знаю, чи скіфський, чи який, але це дуже круто. Ось такий нак. Більш детально будуть прикріплені фото. Так. Сигнал 85. О, монетка.
Це ж нічого собі з першого разу.
Та це ж 2 копійки наші.
Ну яка різниця? А, ну, вообще українське?
Наші 2 копійки. Да. 1993-го. Така монетка. Так, попалась монетка. Наші 50 копійок.
Наші.
Да, якого року? 1992. Да, якась монетосіна. Одна копійка 1969.
Ну, а чого воно так глибоко тут копано?
Та чого воно глибоко?
Та воно вже.
Сигнал 73.
На царське?
Та які ні. На совєтську максимум. Багато хочеш.
Ну, не дуже багато так тут зміни.
Це взагалі може проволока.
Таке?
Я не знаю. Де? О, монета.
Та ти що?
А, чим не монета? А монета.
Совєтська.
Да, совєтська. Як я ж казав, максимум 1961 року. Попалась пуговиця. Ціленька, трошки підгнивша. Угу. Молот. Якийсь.
Железнодорожник.
Да. Щось таке, можливо. Щось незрозуміле. Молот і якийсь інструмент.
Железнодорожник.
Железнодорожники?
Да.
Є сигнал. 45, 44, 46. Сразу не викопав. Я думав, воно зверху.
Яка земля.
Диви, що ж це воно таке?
Не знаю. Обично такі низькі сигнали, вони зверху. А це щось трошки йде в землю. Ну, обично це, звісно, мусорно. А вдруг щось є. Щас узнаємо. Щось я нічого не бачу. А, є. Ух ти, ух ти! Ух ти, диви, який хрест!
Владик, це старий
Ух ти, який хрест!
Це такий, наче древній.
Ого, я таке ще ніколи не знаходив. Цілий.
Цілий.
Офігеть!
Це такий старинний, знаєш, такий якийсь, як ото у попів, типу якийсь.
Ух ти, яка краса! Да, оце красиво.